Всім привіт! Ми з мамою приїхали в торговий центр Lavina Mall. Зараз будемо їй обирати якісь штани, мама хоче. Я ще хотіла все-таки Half Price зайти. Я сюди постійно проходжу. Ось так виглядає мама сьогодні. <laughs> Будемо шукати їй брюки. Так, зайшли в Massimo Dutti. Тут ще лишились знижки, але не про це. Я знайшла дуже прикольні ремінці. Мені здається, коли у вас супер базовий образ, то прикольно додати а, якоїсь трошечки чи принта, чи ось таких от закльопок, чи просто якоїсь глянцевої шкіри було б непогано. Мені подобаються всі ці, всі ці ремені, навіть ось цей коричневий, дуже гарний. Я думаю, я собі на весну придбаю щось таке цікавеньке. Так, у Massimo Dutti тут ціла купа новинок, дуже гарних. Уже все весняне. Я бачу тут ось такий жилет гарний, білий, типу з карманами. Коштує він дві тисячі шістсот. Так, коштує він дві тисячі шістсот, сто відсотків вовна. Спідниця біла тут гарна теж вовняна, наскільки я розумію. Давайте подивимось на ціну. три тисячі сімсот дев'яносто, вовна ліоцел. Так. Мені ще подобаються ось такі а, жакети замшеві, але чомусь воно показує його супер світло коричневим. Насправді це прям такий гірчичний колір, гірчично-коричневий. Сукні дуже гарні. Вони прям як футляр, дуже щільна сукня коричневого кольору. Цікаво, скільки вона коштує. чотири тисячі двісті дев'яносто. А, бавовна еластан. Ну да, вона прям така вас зіжме. Я як завжди. Ось ще, ось ще один теж непоганий, мені подобається. Навіть більше, ніж попередній. Штани непогані. Так, гарні джинси в Massimo Dutti. дві тисячі шістсот гривень. Ліоце, вовна, еластан, але наскільки я бачу, це занижена посадка. Тому я такі не буду дивитись. Оце якісь широкі джинси. Навіть тут ще щось дошито, цікаво. Коштує три тисячі сто дев'яносто. І шкірянка тут мені подобається. Вона коштує чотирнадцять тисяч. Непогана, гарна шкірянка.
Ну, я впевнена, що це шкіра, коров'яча шкіра, так. Коров'яча шкіра тринадцять дев'ятсот дев'яносто. Ось таке взуття мені подобається. Дуже м'яка шкіра в цих балетках. І ось цей жакет теж непоганий, дуже гарний. Так, мама поміряла курточку робочу, вона в знижках. Це розмір М, я взяла маленький, собі міряла, бо мамі не подобається. Вона каже, що це чоловіча куртка, нічого жіночого в ній нема. І мама приміряла джинси з нової колекції з Massimo Dutti на високі посадки. Це на сорок другий розмір у мами. Непогані, мені подобається. Сідають, сідають добре. Ось так. Вгадайте, скільки мамі років. Так, зайшла в ZARA, тут нова колекція у нас, такий бомбер. Зараз подивимось, що це за матеріал. Коштує він дві тисячі, поліуретан. Еко, екошкіра, іншими словами. Гарний колір, непоганий, особливо тут а, на цьому стенді. Що тут ще цікавого? Спідниця. Спідниця така, чомусь вона вже йде з паском. І сліп-дрес. Теж такого яскравого кольору. Такий сліп-дрес. Е, коштує він тисячу п'ятсот гривень. Зараз подивимось з вами його склад. Поліестер. О, тут дуже гарний я побачила жакет. Він прям якийсь, наче теплий. На манекені має бути десь окремо висіти. Зараз буду шукати. І ще мені сподобалось ось цей топ. Дуже незвичний на літо. А, якщо ми не носимо якісь майки, звичайні футболки, то різні такі топи. Мені здається, це виграшна ситуація. Це не лямки, це такі, щоб вони трималися на вішаку. Я б собі такі придбала до якихось джинсів, які в мене є широкі всі. А, якийсь жіночний верх і такий нежіночний низ буде цікаво виглядати між собою. Ну, ось цей топ мені подобається, гарний. Зараз гляну склад, але я майже впевнена, що це сто відсотків котон. А зовні, ну, бавовна, так. Дивимось, бавовна, два відсотки еластан, тисяча триста гривень коштує.
Мама знайшла такі штани в полоску для себе. Коштують тридцять євро, ми поки не знайшли української ціни. Непогано виглядають. Так, тут такий жакет гарний, під нього надягли білу футболку на манікен. Жакет, до речі, стоїть дві тисячі п'ятсот гривень по складу. Це поліестер, віскоза, еластан. Нічого тут з вовни немає, шерстяного. І ось така, бачите, упс, сорі. І ось така спідниця під ним. Типу плащова, знову ж таки, два різних стилі, досить непогано виглядає. Да. Ну і сукня, щоб одразу вам показати. Сукня мені не дуже подобається, якщо чесно, поки не зрозуміла. тисяча вісімсот коштує сукня. Так, знайшла ще таку юбку шорти, тисяча триста коштує, поліестер, віскоза, еластан. Ось така супер міні. Вона одразу йде з паском тут. Пасок, до речі, і непогано ще виглядає, але він, звичайно, не, не шкіряний. Так, в Зарі теж є непогані паски. Ось, до речі, цей натуральна шкіра коштує тисячу, тисячу триста. Але ви дивіться по розмірам, бачите, це найбільший. Ось такий є коричневий, теж непоганий, але на, на дотик, ну, теж написано сто відсотків шкіра. І ось такі з сердечками є. Але такі мені якось не дуже. Не знаю, якщо просто якісь такі кружечки, то ока, сердечки, ну, не для мене точно. Плюс він такий в кольорі, він, до речі, дуже важкий, пряжка тут прям важка, але пряжка непогана, мені подобається, вона така е- матова. Знайшла такий кроп-жакет на знижках все ще е, з льоном. Тут, е- скільки тут льону? сорок вісім відсотків льону, наскільки я правильно бачу. шістсот гривень він коштує, розмір S в Лавіні, в Lavina Mall ще є, кому подобаються ось такі кроп жакети. Ну, можна взяти на весну навіть по такій ціні непогано. Еска тут лишилась. Який ще розмір? Дві ески, наскільки я тут їх бачу. Він такий більш кремовий колір має. Так, я приміряла цей топ, але мені не подобається, що тут такі полоси під низом. В принципі, він виглядає ось так, як я вам хотіла показати з джинсами широкими, але його треба постійно тримати. Якось я поки не можу. Мені здається, буду ходити, він з мене спаде. Ну і плюс тут отака полосочка дивна.
Так, в ZARA такі сумки. Давайте глянемо, що це таке. Поліуретан. Це не, не шкіра, але виглядає непогано. Такий шопер типу на роботу, для, для ноуту взагалі, мені здається, буде супер. Так, мені ще подобається це худі. тисяча п'ятсот коштує. І хотіла вам ще показати ось ці брюки, мама тут знайшла. Але вони їй не підійшли. Але непогано виглядають. І, і ось такі вже трендові балетки. Зараз глянемо теж їх склад, тому що мені теж здається, що це не шкіра. Да, добре. Так, поліуретан. Підошва. Ну, так, навряд це шкіра. Але виглядають непогано для одного сезону. Бургунді взяли. На один сезон поносили і все. Якийсь котик тут. Pet Lover. Pet Lover футболка. Знайшла непогані балетки на знижках. Це теж не шкіра, але вони досить м'які. Дивіться, скільки коштують. п'ятсот гривень. Тут я бачу тільки тридцять сьомий розмір, дуже стильні. На весну прям супер, мені здається, будуть для будь-якого образу. Так, знайшла бірмуди по знижках. Теж на період весна, я думаю, буде клас, особливо за чотириста гривень. Де тут фокус, будь ласка? чотириста гривень, будь ласка. Але це великий розмір, тут теж треба шукати всі розміри. Ось коричневі бірмуди, сірі бірмуди. Тут прям цілий відділ бірмудів. <laughs> Непогано. Там що? Джинсові бермуди, <laughs> baggy shorts. Це вже вам не бермуди, це вам baggy shorts. Ні, ну baggy shorts ми давайте не будемо розглядати. Не будемо. Боксерки. Просто для дому. Ну, коротше, залишки. Так, мама знайшла в ZARA такий короткий жакет. Треба подивитися, що там по складу, ми ще не дивилися, але на ній виглядає непогано. Але це розмір ікс ель аж. Все, не треба його до кінця.
Я показую, що можна.
А, понятно.
Отак. Ну тут уже щось з нитками, якщо чесно. А, це просто відпало. Ну, такий от непоганий на весну жакет. Тут якісь типа шви широкі. Угу. Так, ось вони. Зараз знайдемо вартість і п'ять тисяч коштує вовна, сорок два відсотки. Ліоцел, поліамід. Тут навіть є вовна.
Угу.
От ми знайшли ще таке пальто на мамі розмір L. Я би, я би якесь побільше їй би запропонувала, тому що зараз шиє дуже вузькі рукава, так, і вони прям здавлюють. Це розмір L. Бачите, але непогане пальто, гарна така полоска, воно прям якісно зроблено. Oh my God, що з айфоном, господи. Отак от. Зараз покажу вам бірку. Так, от ціна п'ять тисяч, зовні поліестер, віскоза, еластан. От ще знайшли такий короткий пальто, я не знаю, чи це курточка. Коштує вона дві п'ятсот, але, на жаль, вовни тут взагалі немає. Тут поліестер. Але мені подобається, як вона виглядає на мамі. Гарний сірий колір. Так, ось дві п'ятсот, зовні поліестер. Знайшла в Лавіні в Зарі вірусний жакет, який зараз суперпопулярний в Тіктоці з нової колекції. Він дуже завужений в талії, я тільки що приміряла розмір М. Він взагалі на мене не наліз. От зараз тримаю розмір ікс ель, але він взагалі не структурований, він дуже м'який. Ось як ви бачите. Можливо, це не той а, жакет, який я бачила, але по, по завуженій талії він дуже схожий на, на той. Ще є такий в коричневому кольорі, але тут я бачу тільки в чорному. Ну, ну і там сто відсотків немає нічого з вовни. Ось як бачите, поліестер, віскоза. Да. Я його точно не знаю, не рекомендую, він дуже м'який, схожий на тряпочку якусь. Так, зайдемо ще з мамою в Stimma, подивимось, що тут у нас є. Поки мені гарно по кольорам, дивіться, як вивішили гарно.
Добрий день.
Так, ось такі лонги в Stimma, це нова колекція. Такий білий базовий напівпрозорий лонг. А, коштує він шістсот гривень. Давайте подивимось склад. Склад я тут поки не бачу, це, напевно, десь на внутрішній стороні треба шукати, але мені подобається. Можу навіть і приміряти його, але я, якщо чесно, шукаю більш приталені лонги. Дивіться, яка молочна курточка теж непогана на весну. Коштує дві шістсот. Ось така ще курточка теж коштує дві сімсот. Така блискуча оливкова з кишеньками. Гарно. Мама хоче приміряти ось такі брюки, але мені ці брюки теж подобаються. Вони просто різного кольору. Так, от ще лонг є чорний, напівпрозорий, шістсот гривень. І я знайшла тут якусь спідницю шкіряну, але, чесно кажучи, не дуже подобається, як вона виглядає. І ось така рубашка, тисяча двісті гривень, я бачу, коштує. Звичайна біла сорочка, сорочка. Така молочна, якщо чесно, вона не прям синювата біла. Молочна теж непогано. Мама там щось видивляється собі. Якийсь жакет знайшла. Ой, красивий, дуже гарний. Він ще й на знижці. тисяча п'ятсот гривень, розмір М. Мені нравиться. Дуже гарний колір. Давай. Так, знайшла в Stimma, мені здається, якісь джинси на високій талії. Зараз я їх примірюю. Знайду тільки свій чи тридцять шостий, чи тридцять четвертий розмір. Так, ми в Stimma в примірочній. Ось така тут непогана примірочна, як бачите. Затишно дуже. Я взяла собі просто білий лонгслів, розмір М. Коштує він шістсот гривень, як я вам вже і казала. Давайте знайду його склад. Склад віскоза дев'яносто п'ять, еластан п'ять. І джинси. Але я зараз покажу вам, як вони виглядають. Дивіться. Вони в мене закінчуються під грудями. Я не знаю, дуже цікаво їх зараз приміряти, подивитися, як вони будуть виглядати. Так, приміряла я лонгслів і джинси. Джинси, як бачите, це у мене тридцять шостий розмір. Ні, щас, секунду. Вони в талії на мене великі. Да, заглядай. Так, ми зайшли в магазин «Romashka». Подивіться, яка кофтинка, типу лонгслів подовжений. Мені подобається, але не подобається сам колір. Якийсь він Зовсім не радісний. І мені ще сподобалась ось така спідниця. Теж гарно, мені подобається ось ця резиночка. І дивіться, ще, ще яка напівпрозора. А, це не спідниця, це штани. А ось така спідниця. Ну, вона, я так поняла, вдягається на щось під низ. А ще чорна є така спідниця. Атласна. Чи атласна. Мама щось шукає. Що ти шукаєш? Брюки сині.
Оце ж воно тут є Ельвін, тут воно здається.
Дивіться, які штани класні. На весну з такими рюшами знизу. Ой, я ж вам не ціни не кажу нічого зараз. Чекайте. Так, Romashka. тисячу двісті коштують ці штани. Дуже прикольні. Так, знайшла дуже гарну спідницю олівець, таку довгу. Дивіться, який в неї тут цікавий виріз. Достатньо високо виріз знаходиться. Мені подобається, це розмір М. Я вам показую, вона коштує тисячу триста сімдесят дев'ять гривень. Непогана спідниця. Тут є ще ось такі міні. Блін, тут з вішаками складно, зараз я повішаю. Ось така міні є. Мені подобається сама шкіра. Вона не блищить, вона така цупка. Гарна. І зараз я вам ще покажу пуховік. Ось такий пуховік непоганий. Сайз, розмір ес ем, коштує три тисячі гривень. Він є червоний. Не знаю, чи чорний такий же, ні, чорний не такий. Так, зайшли в Mango, я побачила ось такі тут жакети, коричневий і чорний, точніше, і коричневий ось такий. Непогано виглядають, теж треба міряти, це екошкіра. Мама, дивіться, знайшла щось уже. Якусь синю кофтинку з білим воротником. В принципі, непогано можеш приміряти, але не до синіх джинсів я би їх міряла. А, так, мама міряє штани в Mango. Це сорок, це сороковий чи сорок другий?
сорок два.
сорок два. Непоганий. Дивіться, темно-сині, просто прямі джинси. Мені подобається.
Угу.
Угу. Так, ще ось таку кофтинку. Мені подобається цей білий колір. Він, до речі, буде гарно освіжати тебе. Але точно не до цих брюк, бо, бо злив, злилась, да.
Давай.
Угу, непогано. Бачите. Да. А давай подивлюсь, що це за кофтинка. Коштує вона тисяча сімсот гривень, на мамі розмір М. Я не бачу тут склада. Все. А джинси потім покажу.
Я тебе знімаю?
Знімай. Так, джинси теж тисяча сімсот. І кофтинка, і джинси тисяча сімсот коштують. Угу. Все. Нарешті, да, знайшли те, що треба.
Нарешті. Три години чи скільки ми тут прогуляли.
Все, тепер точно. Всім, всім пока.
Прогуляли тут скільки пока.
Пока.